Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо з вами наш традиційний прогноз, розклад на щодень для України. І сьогодні ми з вами дивимось період з десятого до шістнадцятого лютого. Вже ось і половина лютого практично у нас. Важливі події, важливі зустрічі. Робив я прогноз про анонсовану зустріч Зеленський-Трамп, вірніше Трамп-Зеленський, бо він про це активно говорить, що приїде там чи буде зустрічатись з Зеленським. Також є розклад по регіонах та гарячих точках України на лютий двадцять п'ятого року. В коментарі під цим відео прикріплю посилання. А ті, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, поширюйте відео, ставте вподобайку і пишіть ваші коментарі, щоб відео було активним. Отже, загальна характеристика тижня. Відпущення і чистка минулого. Вже ось буде рівно три роки двадцять четвертого лютого після повномасштабного вторгнення. Пора припинити війну. Далі у нас колісниця. Важливі поїздки, приїздки, важливі, правильні в одній упряжці люди, які рухаються далі до якихось розв'язок, до якоїсь цілі, до якогось результату. Далі у нас початок процвітання. Ще одна дуже така хороша карта по цій колоді. І далі у нас ще один аркан колісниці. В цій колоді він називається Сходи, тобто дорога до мети. Вперед, вперед і повний вперед. Дуже важливі мають ще відбутись задіяння якихось тактик, чи ходів, чи стратегій в боротьбі з ворогом. І ще більше їхнє винищення. Дуже хочеться, щоб на усій лінії фронту ворога вдалося зупинити. Дуже хочеться, щоб були і успішні контратаки. Та й зрештою припинення війни. Загальна характеристика тижня дуже обнадійлива. Тобто події, які, власне, ведуть до того, щоб от було це початок процвітання. І що саме цікаво, бачите, намальовано дві руки, які теж якби одна одну так покривають. І це теж мені карта от нагадує про багато вже тих розмов про корисні копалини, про рідкоземельні метали, про ті всі коаліції співпраці.
Про те, що навколо цих наших так важливих копалин, щоб це Росії не дісталось, то хай допомагають вигнати геть ворога з України і хай роблять важливі кооперації. Понеділок. Карта подорожі. Ще в мережі я не зустрічав, коли там має Трамп приїхати, поки що це оголошення, але це може бути цілком навіть так несподівано. Покровительство карта. До речі, нагадую, що протягом лютого небезпечні дні пов'язані з цифрами один, дев'ять, нуль. У понеділок, до речі, тут ще й карта вогню. Тут конфлікт і поразка. Матеріальні плоди. Які б не були конфлікти, поразки, матеріальні плоди, відновлення буде. Ну і тут карта вісімка жезлів, швидкість та ініціатива. Швидкий рух, розвиток, зміни там, де цього не було. Але і стихія енергії вогню присутня, тому все-таки в понеділок підвищені загрози вогневих атак, тривог чи масованих атак по Україні. Будьте обережні. Вівторок. Карта диявола. Викриття тих, хто в овечій шкурі, викриття всяких гадів буде продовжуватись. Народження нового важливого аркан світ, початок нового етапу. Духовна сила, яка, власне, може привести до викриття того всього чортячого диявольського і до народження нового. І Верховний суд, духовне звільнення. А також завершення одного циклу, початок іншого. І через оці всі жертви, страждання, оце все жахіття, яке було, йде тотальне очищення, трансформація і, і результат. Тобто завершення отих, того всього кровопролиття і того всього жахіття. Ой, дав би Бог, щоб так воно і було, щоб зараз активно все до того йде, щоб з цього був результат. Бо саме зараз він і можливий. Середа. Карта сприйняття, нові енергії, нові теж якісь можливості. Карта прибутку. Дуже багато я помітив числа дев'ять присутні серед арканів. Колись теж десь таке чув. Три дев'ятки здійснення бажань. Результат. Тут тіньова карта, коли темрява прикидається світлом, але викрита буде. І бути поза натовпом, тримати свого, бути особистістю і не дозволяти собою керувати чи маніпулювати. Все-таки середа теж, я би сказав, по енергіях день важкуватий і небезпечний, але поряд з тим є важливі події, які в цей день будуть відбуватися. В тому числі можуть бути ще і оголошені важливі пакети допомоги, від тих чи інших країн, виділення грошей для України, якихось заморожених активів там російських чи ще щось, передача Україні взагалі прекрасно, ну і так далі. В тому числі не виключені оці візити. Так, далі у нас четвер. Четвер. Ой, тут карта якась така напад, агресія, провина. Називається наробити біди, потім сказати, що ми в тому винні. Так, колесо фортуни, ще одна карта про завершення попереднього циклу, початок нового. Поряд з цією картою про фатальність, те, що може відбутись погане, може відбутись. По окремих регіонах цей день може бути дуже небезпечний, це четвер. А в інших от аспектах, коли якщо ці дні будуть якісь справді зустрічі, чи там з Трампом, чи ще з важливими персонами, то нечисті може атакувати. Вже неодноразово таке було, ми пам'ятаємо. Тут карта більш така краща, тобто карта, ну от коли домовляються, а потім святкують. І світло власного шляху, необхідність духовного росту, розвитку, карта монаха-відлюдника. Чим більше духовно ростемо, розвиваємось, тим швидше завершення війни наближаємо. П'ятниця, карта Сонця чи аркан невинності. Тут в нас уважність, обережність, але по вибудованому плану до результату. Карта балансу. І тут в нас королева жезлів. Впевнено рухаємось до реалізації цього наміченого плану і до важливих перемовин, договорів, заключень, в тому числі можливих і підписань документів, які дають чіткість і прояснення подальшого шляху. Субота. Так, це субота, правильно? два, три, чотири, п'ять. Виснаження з арканом Творця. Як би гади нас не виснажували, своє майбутнє творимо самі. Багато чого є в наших руках. Далі у нас завершення карта. Дуже багато карт зараз про завершення. Завершення попереднього циклу України, початок нового. Тут така ментальний конфлікт. Ну теж по загрозах, по деяких регіонах дуже може бути висока небезпека в суботу. І четвірка кубків. Що може, міняємо, що не можемо, очікуємо. Головне бути відкритому до нового і до допомоги правильної. І неділя. Порівняння карта. Все пізнається в порівнянні.
Кажуть, худший не означає, чи худший, чи менший не означає слабший. Щоб там Росія не заявляла, але своїх поставлених цілей вони не досягли. І хай всі вищі сили допоможуть, щоб вони їх тим більше не досягли. Карта сили, карта інтуїції, карта сімейного благополуччя, десятка пентаклів. Теж про допомогу, про підтримку, про правильні інтуїтивні рішення, про підсилення і про те, що по-новому відкриються наші можливості. Може, трохи і такий метафор, але хто чує, той зрозуміє. Енергія змінюється. Дуже і дуже багато є таких, ще раз кажу, карт про зміну циклу. Неодноразово навіть в енергопрактиках були такі карти і підказки, що чекайте змін на зміні сезонів. І друга така була підказка, коли вогонь розтопить лід, тоді і буде перемога. Чи завершення війни, чи перемога. Ну, перемога було слово. Але я вважаю, що вже передусім припинення війни – це і перший крок до перемоги. Припинення всіх гарячих стадій, фаз, обстрілів і так далі. Ну і по-правильному теж було припущення, і в мене в тому числі, що саме фраза «вогонь здолає лід» – це перехід з зими до весни, коли сонце топить лід. Енергія вогню топить лід. Ось такі розклади, пишіть ваші роздуми. Всім дякую за увагу. Почуємось з вами в енергопрактиках, в наступних прямих ефірах. Всім світла побільше відправляю і продовжуємо наш рух до перемоги. Бережіть себе.